Пенсії підвищать у 2024 році, кому чекати доплати. 2024 року зміняться розміри мінімальної та максимальної пенсії в Україні. Також готується новий законопроект, який передбачає розрахунок пенсій за новою формулою. Про це пише УНІАН. Наступного року в Україні планують запустити пенсійну реформу, щоби підвищити рівень виплат до 30-50 середньої зарплати, а також порівняти старі та нові пенсії. Мінімальну пенсію підвищать разом із прожитковим мінімумом з 1 січня 2024 року до 2361 гривня. Відповідно, зросте і максимальна пенсія до 23 610 гривень. Середня пенсія у 2024 році становитиме до 6 тисяч гривень. Наразі вона досягла 5311 гривень. Також у 2024 році пройде індексація пенсій. Відбуватиметься це у три етапи у січні, березні та липні. У січні виплати підвищать тим, хто отримує мінімальну та максимальну пенсію. У січні та липні перерахують пенсію тим, хто отримує мінімальну пенсію у 65 років з повним страховим стажем 35 років для чоловіків та 30 років для жінок. У березні пенсії підвищать усім, чиї пенсії мають індексувати за планом. При цьому з 1 березня планується провести індексацію за новою формулою. Ця формула стане основою пенсійної реформи. Наразі індексацію проводять, помножуючи розмір пенсії на певний коефіцієнт, різницю між індексом споживчих цін за попередній рік та індексом споживчих цін за рік, що передує попередньому. Нова формула, за якою проіндексують виплати пенсіонерам, враховуватиме не лише рівень інфляції, а й розмір заробітної плати, з якої здійснювалися страхові внески. Тобто чим більше стаж і вища заробітна плата, тим більшою буде пенсія. Наразі цей законопроект перебуває на розгляді в Кабінеті міністрів, очікується, що його буде ухвалено до кінця цього року. Якщо це станеться, то розмір пенсій у середньому збільшиться на 15-20%.